З днем народження України! Ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Дивлячись на нинішнє становище нашої країни, впевнені, що немає такого українця, який би не бажав миру і спокою Україні. Весь народ нашої держави об'єднався нині проти агресора. Багато чоловіків та жінок мужньо захищають кордони нашої країни. Багато хто із людей працює в тилу для підтримки солдатів. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, ненько, горда і вродлива, за тебе дивуватися повік.
Без усякого сумніву, мине зовсім небагато часу. Про захисників нашої держави писатимуть книги, зніматимуть кінофільми, бо вони справжні герої, які у безнерівному двобої протиставлять свій патріотизм, відповідальність, безмежну любов до країни, яку ототожнюють зі своїм рідним краєм, найдорожчими людьми. І саме за це їм наша людська вдячність і низький уклін. Кожного дня, щогодини Україна завдяки чоловікам-героям,
серед яких і наші славні земляки,
виборює право бути суверенною єдиною державою. Тож молімось за наших мужніх захисників і просімо у Бога, аби одного вони живими і здоровими якнайшвидше повернулися додому, до своїх матерів, дружин та дітей.
Ніхто з нас в світі не поділить на північ захід, південь схід. І тільки в правді наша сила, якщо ми рід, хто зломить рід?
Тож хай ніщо нас не зупинить, щоб не прогавити момент. Єднаємось, браття, за Вкраїну. Зеленський Зе наш президент. Я дуже люблю свою країну і щиро вірю в найкраще. З більшою силою буду навчатися, щоб у майбутньому принести Україні якомога більше користі.
Я теж люблю наш нескорений народ, нашу милозвучну мову, нашу гарну природу. Люблю все українське. Я щаслива від того, що народилася і живу саме в Україні.
Я теж щасливий, що я українець. Все буде Україна. До зустрічі, Софія.
До зустрічі!